Малята, на цьому тижні ми продовжуємо з вами говорити про родину. Розгляньте, будь ласка, яка перед вами гарна картина. На картині ми бачимо родину. Уся сім'я сіла за стіл обідати. За столом сидять мама, тато, бабуся, дідусь, а також маленький хлопчик на руках. Всі чекають, поки мама накриє стіл. Видно, що у всіх добрий настрій. Це весела, дружна родина. Діти, у кожного із вас також є своя родина. Є родини великі, такі як ми бачимо на малюночку, в яких живуть разом тато і мама, дідусь і бабуся та діти. А в когось родини невеличкі, де складаються вони з, з тата, мами та дитини. А іноді буває, що це зовсім маленька сім'я. Молодці, діти, ми слухаємо з вами, що ж таке родина? Родина – це найближчі та найдорожчі люди, які люблять одне одного, піклуються одне про одного та допомагають одне одному. Хоча в кожного родина своя, і зовні ваші мама, тато, бабуся, дідусь, братик чи сестричка можуть бути зовсім різні. Пропоную пограти в гру «Хто як виглядає». Мама із чорними бровами. Чорноброва мама. Тато із довгими вусами. Довговусий тато. Бабуся із синіми очима. Синьоока бабуся. Дідусь із білою бородою. Білобородий дідусь. Донька із русою косою. Русокоса донька. Син із рудим волоссям. Рудоволосий син. Пропоную вам послухати вірша «Працьовита родина». Я розкажу вам, добрі діти, родина в мене працьовита. Бабуся зранку шарф плете, дідусь мітлою двір мете. І тато мій часу не гає, він в люстрі лампочки міняє, матуся ліпить пиріжки і випікає залюбки, а ми, малесенькі малята, взялися квіти поливати. Діти, а в вашій родині такі самі, такі самі працьовиті? Що робите ви в своїй родині? Якими справами та розвагами займається ваша родина разом? Добре, коли після роботи вся сім'я відпочиває і розважається разом, а також розповідає, що за день в них трапилося, яку роботу вони могли зробити. Тож, будь ласка, вводьте таке правило в своїй сім'ї, щоб кожен може розказати, що ж він зробив за цілий день.
Малята, ми з вами на цьому тижні говоримо про родину. Сім'я та родина – це найдорожче, що є в людини. Кожен має свою родину. І кожна родина може бути або великою, або маленькою. Хто ж може входити до складу родини? До складу родини входить дідусь та бабуся, тато та мама, їхні діти, а також входять е, мамин брат та мамина сестричка. Вони являються для дітей дядько та тітка. Давайте пограємо в гру «Хто я», щоб визначити, хто ж може бути в родині. Для мами я дочка, а для бабусі онука. Якщо це хлопчик – онук. Для тата ти син, а для тітки – племінник. Для дідуся – онук. Для сестри я братик, а для сестрички – сестра. У сім'ї всі люблять дітей, без якихось особливих причин. Дорослі завжди намагаються зробити своїй дитині щось приємне. Купують іграшки, пестять, доглядають, відвідують із ними зоопарк, ігрові майданчики, виставки. Пропоную вам пограти в гру «Куди і з ким іду». В дитсадок із ким? З мамою. В магазин із ким? З бабусею. В зоопарк із ким? З татом. На риболовлю з ким? З дідусем. На стадіон з ким? З братом. На виставку з ким? З сестрою. На прогулянку з ким? З песиком. Щоб у сім'ї була злагода та був порядок, у кожного є свої обов'язки. Які обов'язки виконує тато? Тато заробляє гроші, ремонтує речі, наводить лад в господарстві, допомагає виховувати дітей, готувати їжу, прибирати в кімнаті. Всю роботу, яку робить мама, він може теж їй допомогти робити. Які обов'язки у мами? У мами обов'язків не менше, ніж у тата. Вона доглядає за сім'єю, готує їжу, прибирає, пере білизну, разом з татом роблять закупки речей, продуктів. Цікаво, а діти повинні мати якісь обов'язки в сім'ї? Які обов'язки в сім'ї маєте ви? Подумайте, будь ласка, і розкажіть своїм рідним, які обов'язки ви виконуєте зараз і які б ви хотіли виконувати надалі.
Діти, пропоную вам послухати оповідання «Святковий обід». Ніна живе у великій родині. В неї мати, батько, брат та дві сестрички. Та ще з ними живе бабуся. Ніна в родині найменша. Їй восьмий рік. Бабуся найстарша, їй уже вісімдесят два. Коли сім'я сідає обідати, в бабусі тремтять руки. Несе вона ложку до рота, ложка дрижить, і з неї капає на стіл. Незабаром у Ніни день народження. Мама сказала, що її іменини будуть в них святковий обід. На обід Ніна запросить усіх своїх подруг. Ось і гості прийшли. Мама накриває стіл білою скатертиною. А Ніна думає, це ж і бабуся за стіл сяде, а в неї руки тремтять. Подруги сміятимуться, розкажуть потім у школі. В Ніниної бабусі руки тремтять. Ніна тихенько й каже: «Мамо, хай бабуся з нами за стіл не сідає». Чого дивується мати? У неї руки тремтять, на стіл капає. Мама зблідла, не сказала ні слова. Зняла зі столу білу скатертину і сховала її в шафу. Вона довго сиділа мовчки, а потім сказала: «Бабуся не здужає, тому святкового обіду не буде. Вітаю тебе, Ніно, з днем народження. Моє тобі побажання бути людиною». Як ви гадаєте, чому таке побажання сказала мама своїй доньці? Чому вона відмінила святковий обід? Так, Ніна знехтувала свою бабусю. Їй було соромно, що стара людина, в якої дрижать руки, коли їсть, з ложки капає на стіл. Вона думає, що завжди буде такою ж маленькою, молодою, проворною і не виросте, колись не стане старою. Діти, а як ви відноситеся до своїх стареньких дідусів, бабусь, а може прадідів і прабабусь? Ви теж хочете, щоб вони не сідали з вами за стіл? Чи ви їх поважаєте? І вам не соромно, навіть тоді, коли з ложки, якою їсть бабуся, капає на стіл? Подумайте, як чинити правильно. Я вірю, що ви оберете правильну поведінку в своєму житті. Що ж, малята, добігло до кінця наше заняття, і я хочу вам сказати, що я вірю в вас, що ви в своєму житті будете дуже уважні і з повагою будете відноситися до своїх рідних та близьких. Хай вам щастить, на все добре. До побачення. Цінуйте себе і своїх близьких та рідних, всю свою родину.